В Україні писали Всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Він присвячений Дню української писемності та мови. Ця щорічна подія об'єднує українців по всьому світу навколо рідної мови та національної ідентичності. Як писали диктант у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, дивіться у сюжеті Вікторії Галки.
Магія голосу – саме так називається текст цьогорічного диктанту, який написала відома українська письменниця Оксана Забужко. Читав його Павло Вишебаба – письменник, музикант, екоактивіст, а нині військовий. Це вже двадцять п'ятий ювілейний диктант, який пишуть українці як на батьківщині, так і за кордоном. Долучилися до написання всеукраїнського диктанту студенти та викладачі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Сьогодні наша університетська сім'я разом з усією Україною буде писати диктант національної єдності. Щороку ми цю акцію, звичайно ж, підтримуємо. Дуже щасливі, що така в цілому така традиція вже започаткована давно в нашій державі. Це дуже важливо для і національної ідентифікації і нашої молоді, і трохи старшого покоління. Звичайно ж, ми всім університетом доєднуємося, тобто буде на локації в цій аудиторії близько п'ятдесяти наших співробітників, студентів, аспірантів. Але крім цього, в режимі Zoom-конференції також до нас доєднаються всі наші члени родини університетської, які знаходяться не лише в місті Дніпро, а й в інших містах України і навіть за кордоном. Тому зараз у нас таке це єднання і України в цілому, і нашого університету.
двадцять сьомого жовтня у нас День писемності і української мови. І сьогодні наш університет, зокрема наш факультет, кафедра, організовують диктант національної єдності. Ми сьогодні будемо його писати. Не тільки студенти, а й викладачі долучаються завжди до цього заходу. Для мене завжди українська мова – це зброя. Саме тому важливо не тільки знати українську мову, а й усвідомлювати важливість того, що кожен несе відповідальність за свій мовний вибір і кожен має плекати нашу рідну мову.
Для студентки Ірини День української писемності та мови, який буде відзначати Україна, свято. Диктант єдності дівчина пише вже не вперше.
Свято, День української писемності та мови, тому треба, ну, відповідно одягтися. Вишиванка як атрибут українства. Цей диктант, він як об'єднує багатьох людей по всій Україні. Ми пишемо ем, диктант, якби об'єднуємося, згадуємо, що ми українці, згадуємо також і правила, правопис, там, лексику.
Щороку українські бібліотеки, заклади культури, освітні центри, виші, підприємства та чимало людей долучаються до написання радіодиктанту.
Кожного року його пише все більше людей. Це об'єднує усіх, а тому, де б ви не були, ви завжди можете долучитися до цієї традиції. Текст всеукраїнського радіодиктанту буде опублікований двадцять восьмого жовтня, щоб всі учасники могли перевірити свої роботи на помилки. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.